Як зрозуміти, що ви живете в постійній внутрішній тривозі, що це не перевтома чи важкий період, а справжня хронічна тривога, яка псує вам життя? Я дам вам чотири ознаки. Якщо хоча б є половина, то це не просто стрес, а ваш мозок постійно в режимі виживання. Перша ознака: ви прокидаєтесь і вже відчуваєте тривогу. День ще навіть не почався, нічого не сталося, а біля серця вже важкість, а в голові стільки думок, що ви їх навіть сформулювати не можете. Ви відчуваєте, що щось не так, але не розумієте, що саме. Два. Ви не можете розслабитись навіть тоді, коли все добре. Ваш мозок постійно сканує світ в пошуках небезпеки. І вам навіть важко сісти та щось зробити, адже в голові постійно звучить: а раптом щось трапиться. Третє. Ви відчуваєте втому навіть після відпочинку. Сон не допомагає, вихідні не допомагають. Ви навіть можете нічого не робити весь день, але ввечері все одно виснажені, тому що ваш мозок постійно працює без перерви, створюючи уявні проблеми та прокручуючи постійно сценарії. Четверте, ваше тіло в постійній напрузі. Серцебиття, стиснута щелепа, відчуття кома в горлі, стиснуті м'язи, напружене тіло. Адже ваше тіло постійно в стані небезпеки, тому воно не може розслабитись. Головне, запам'ятайте, ви не зламались, з вами все нормально. Просто ваш мозок занадто довго жив в режимі виживання. І перший крок, який допоможе вам з цього вибратись, як би це не звучало дивно, але усвідомити, що у вас є тривога. Далі у своїх відео я розповідатиму, що таке тривога, як з нею працювати та як повернути собі спокій. А також поговоримо про панічні атаки, вигорання, фобії, які також завжди йдуть з тривогою. Тому залишайтесь тут, щоб розібратися з тим разом. Ви не одні.